Там, де знаходиться міхвод, це як його люк був запаяний. Тобто його відправили як камікадзе в одну сторону. Мене звати Олексій, я військовослужбовець 9-ї окремої бригади безпілотних систем. Ухилянт.
Як я став ухилянтом?
Позивні вибирають побратими. Був така зміна у нас, ми сиділи на чергуванні бойовому і слухали радіо, і там крутили цю пісню. Я щось їй наспівав, наспівав, так і хлопці сказали, будеш цю ухилянтом.
Зі Швеції до Сил оборони України.
Був за кордоном, я там жив майже 2,5 роки в Швеції. Як і більшість наших громадян виїжджають за кордон, це не віддихати, а заробляти, бо, самі розумієте, економіка у нас трошки відстає від рівня життя. І якось треба забезпечити сім'ю, хтось хоче купити квартиру, машину. Я на той час хотів купити квартиру. То от ми з жінкою прийняли таке рішення поїхати вдвох там і заробити. І от коли почалася повномасштабка, я вже хотів їхати з перших днів, але жінка все, ні, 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 ні. А потім прийняв рішення, що я їду. Я кажу, давай малу заберемо в Швецію, а ви там двох лишитеся, а я буду тут. Вона каже, ні, я з тобою, куди ти, туди я. Я приїхав в кінці літа 22-го, побув з сім'єю, пішов в воєнкомат, сказав, що хочу служити. Вони мені запропонували декілька посад. І от вже на кінець грудня сказали, що я маю їхати на навчання. Потім щось все затяглося, затяглося. І вже десь в перших числах січня 23-го я все-таки мене призвали і так от пішов служити.
Особливості національного полювання на шахеди.
Нас спершу відправили на БЗВП отримати сотий ВОЗ, так як ми, хто йшли не по мобілізації, а по контракту. Це зараз якби першочергове. А далі я попав в бригаду в своєму місті. Там я майже рік відслужив. Пробув півроку на ВМГ, на цих мобільних вогневих групах по знищенню шахідів, ракет. Ми бачили, як до нас летять повітряні цілі зі сторони агресора. От, ми повинні були зорієнтуватися, вхідний і вихідний азімут. Тобто, якщо ми навіть не можемо вразити ціль, ми повинні були подалі передати по постам, які знаходили, для того, щоб вони були вже не готові, щоб знищити. Бо ракета дуже швидко прилітає, шахід ще більш-менш. Просто саме головне, що вони були в зоні враження. Були такі дні, що на нашій зоні відповідальності там прилітало по 3-4 шахіда, ракети, які ми знищували. І якщо б, наприклад, там 2-3 секунди зробити неправильно, там, повернутися по вхідному азімуту, то можна було просто не спіти захватити ціль і знищити її.
Від стажера до бойового пілота.
На початку, здається, 24-го, да, десь, мене перевели в 65-ту механізовану бригаду на Запорізькому напрямку. В ній я прослужив трошки більше року. Спочатку літав на півішках. Тоді це було якраз почалось типу, тако масово розвиватися. Йшла ця от гонка цих дронів, 7-10 дюймові, там батки збільшуватися, дальність польоту, навантаження, яку ти можеш нести бойове. І за 3 тижні от на полігоні ми освоїли польоти, літали вже так з бутилками, питалися там скидати, вражати. Ну, а потім вже перші бойові в якості стажора, от, десь на протязі, ну, не знаю, півмісяця я відходив з хлопцями, а потім вже я вже сам заступав як пілот. Мені дали групу, я з ними ходив. Все по-різному. Тут дуже важливо всі нюанси роботи знати від початку до кінця. Як групу зібрати, це не просто людей зібрати, а зібрати обладнання, вміти один одному, навіть не пояснюючи, вони кожен знає, повинні знати, що вони за що відповідають. От машину як повинна загрузитися і люди сісти, так само приїхати на місце евака, де вигрузитися і взяти ті самі речі, що кожен повинен з собою нести. Ця зона пристрілюється, там постійно ведеться відеоспостереження, так як ми за ними спостерігаємо, так само і вони нас бачать. Такого, щоб якась була шаблонність, такого я не скажу. Ми воюємо з досить таким сильним ворогом в чисельності, і вони також мають дуже великі засоби, як ураження, так і реба, так і спостереження. І це треба теж все заздалегідь прораховувати, підстраюватись, і тоді вже робити свою роботу, як кажуть, виїжджати.
Як працює злагоджений екіпаж?
Ми от, наприклад, приїжджали на позицію, все, ми підготувалися до роботи, там розставили Starlink, ось Starlink, антенну, зайшли в ефір, дивимося стріми і паралельно вже готуємо собі дрони там на виліт, бо коли тобі кажуть, треба вилітати, ти не скажеш, почекати, зараз я споряджу дрон. У тебе дрон вже повинен бути поряджений. Тобто ми там сиділи там двох-трьох, і вже хтось там прив'язував батку, хтось підготавлював БК до дрона, прив'язував. Ну і так вже вони вже були, грубо кажучи, в зведеному стані готові до роботи. Щоб по першій команді нам сказали, який треба тип БК і напрямок, куди летіти, і ми вже були готові до виліту. У нас така стінка, 15 дронів, тільки давайте цілі.
Висока ефективність вампіра – зовсім інші емоції.
Потім вже ми трошки перейшли, захотілося чогось такого більшого. Тоді якраз дуже було так модно. Оці от появилися вампіри, Баба Яга, як називають піри. Ну, я захотів туди піти. У нас хлопців поранило трьохсотих. Треба було замінити в групі, бо Без тих хлопців група не могла працювати, а працювати треба. Ну і я підійшов до командира і сказав, що я хочу йти на вампіра. Хотілося такого, щоб, як кажуть, фонтан емоцій був. Коли на вампірі летиш і бачиш конкретний результат, коли там кидаєш ту міну, снаряд, там зовсім інші емоції. Бо FPV-шка, вона трошки інакша. Там треба швидко прилетіти, знайти ціль або доганяти навіть деколи. ПГшки, кабанчики, осколки, вони всі маленькі. А вампір, він несе такий снаряд, що коли взривається, там підри за 2-3 кілометри бачать результат нашої роботи. Ми замінували перед нашою піхотою метрів за 50 мінами. Ми ще не встигли повернути борт обратно, вона вже виходить черговий і каже: хочете, я вам покажу результат роботи? Мінус 4 зразу ж. Ну, як ніяк це приємно, а хлопці, які там сидять в окопі, я думаю, це для них. Бо вони навіть не чули, як ми, грубо кажучи, ту міну там поклали. Ні, вони чули, як ми прилетіли, але як підри підходили, що міна спрацювала, вони цього не чули. Ти відпрацював ніч, і ти вже виїжджаєш з позиції, вже там віддихати, готуватися до наступної зміни. Бо днем, самі розумієте, на вампірі не політаєш, це майже все в одну сторону буде. А вночі вони менше бачать, хоча вони почали зараз дуже сильно використовувати ті плаки, вампір дуже сильно світиться. Дуже в них зараз постали потужні реби, які почали вампір дуже сильно харити. Треба от тісно трошки його, як би це правильно сказати слово, апгрейдити, для того, щоб не був не так вразливий. Але він крутий.
Ангел-охоронець піхоти.
Вампір – це не тільки ураження, це і доставка їжі, води, ліків до хлопців. Є позиції, куди просто фізично, ну, ти не зайдеш, там, не віднесеш їм, там, і вони не вийдуть. А їм треба, як, наприклад, літом жарко, води треба багато. Людина може менше їсти, а пити вона хоче завжди. Так само зимою треба зігрітися, так само треба воду, треба їсти, хтось захворів, може бути хлопці 300, може вони якісь проблеми там з радіостанцією, треба якісь там батки занести. Та навіть курити хоч просто елементарно. Таке нараз було, що хлопці прибігали за кілометр, блін, дай сигарету. <laughs> Під обстрілом, але дай сигарету. Можна навіть не їсти, але дай сигарету. І от я думаю, це теж така поміч. Бо треба в будь-якому випадку не тільки їх знищити, але й допомагати нашій піхоті, бо піхота то є все, поки вони стоять, то все, що знаходиться за нашою піхотою, воно може працювати. Бо без них в якихось випадках для когось він дійсно був колись ангелом-охоронцем. Там, Я знаю, що хлопці дійсно там були трьохсоті, ми їм занесли ліки. Ну і хлопці лишились живі. Чи далі, якщо не було б цієї доставки, не факт, не знаю.
Випадок. Порвали бліндаж на шматки.
Це було в минулому році літом. Знайшли бліндаж з пі***ми, і нас тоді дві чи три групи заступало, але ми там один від одного, там, як це правильно сказати, по лінії зіткнення знаходимось, щоб тримати там сектор. І хлопці, їм було ближче, вони туди літали. Я не пам'ятаю, скільки там, 4 чи 5, мабуть, тоді вони занесли дронів, і все, в них не вийшло його підірвати. Щось, мабуть, був чи якийсь брак плати ініціації, я не знаю. І от прям 5 дронів з кабанчиками лежали на вході в бліндаж. Кабанчик – це фугас. І комбриг там вже кричить, типу, якщо ви зараз їх не підірвете, то ви підете самі їх там вручну підривати. Вони на нас виходять, кажуть, хлопці, треба допомогти, бо така ситуація. Ну, ми спорядили теж кабанчика, вилетіли. Просто ми не зайшли на ураження в ці дрони, а у нас були інші свої плати ініціації, які на той час працювали, слава Богу. То ми той бліндаж просто порвали на куски там. Комбриг думав, що це хлопці зробили, але ми так, скажімо так, схитрили. Але треба всім допомагати, бо без цього ніяк. Там, виходить, десь кілограм десь 12-15 тротилу взірвалося на той час. Це дуже потужно, це по факту як дві ТМки. Якщо порой хватає пробити укриття в два наката одною ТМкою, то це double був взрыв, то там, я думаю, що все, що там було всередині, так і осталося на Міндобрива.
Штурман вампіра. В чому важливість його роботи?
Треба дуже, як я ж кажу, хорошо вміти орієнтуватися, топографічно мати пам'ять, вміти орієнтуватися по азимутам, вміти прив'язуватись по стрімам. А другий з нюансів штурмана: під впливом реба дрон втрачає керування, картинку, навігацію. Бувають такі періоди, що його просто глушать, і там на хвилину, на дві ти його взагалі не розумієш, чи його збили, чи не збили. А потім, коли він десь проривається з куполу, ну, цього подавлення, і з'являється зв'язок, тобі треба повернути обратно. І так само ж вночі. Вночі, там, де в тебе камера набагато гірша, ніж то саме Мавіка, тежки, тобі треба якось пілоту пояснити, куди йому летіти, для того, щоб цей дрон вернути обратно. Бо дрон доволі таки недешевий, і їх у нас небагато. Якщо дрона буде там кожен виліт там тірятися один-два, то ми просто не зможемо фізично працювати. Плюс так же само при скидах. А похибка при скиді, при поривах вітру може така бути, що ти, наприклад, дрон центрував, стабілізував, але ти кидаєш то БК і його вітром зносить. Ти вроді би все правильно зробив, але ти не врахував похибку сили вітру. І тут треба теж пілоту підказати, як йому треба трошки там, наприклад, вліво, вправо, взад, вперед відлетіти, щоб він там Скинув. Він може собі і бачить, що ми не на цілю, але я розумію, що ця от різниця, вона якраз і буде точно в цілі. Також у нас є погодні умови, такі як туманність, коли обмежена ну, оглядовище, як це правильне слово називається, що ми не бачимо, ми летіли летимо. Тобто ми повинні розуміти, чи ми можемо це виконати, чи не можемо, чи краще перечекати цей період часу. Так само дощ, ожеледиця, це теж всі погодні умови, які дуже сильно впливають на стан борта, на його керованість, на камеру. І треба чітко розуміти, якщо ти зможеш, то тоді влітаєш. Якщо ти не можеш, то краще це от пересидіти цей момент.
Самознищення русні. Заварений люк в БМП.
Не знаю, от в них якась така фізіологія, чи от якісь вони такі по житті, вони розуміють, що вони йдуть на смерть, але все одно вони от настільки яро йдуть на ту смерть. Я не раз бачу, як вони, от ми їх там затрьохсотили, прилітаємо і добивати, і вони там собі там кулю в лоб там, чи під гранату під себе підриваються. Це якось не по-людськи, я не знаю. Був у нас один випадок, дві бехи прорвалося по сіряку. Вони заходили на нашу крайню СПшку, вони доїхали. Одну машину наші розібрали, з другої вони все-таки зробили десант земля. І вже там же їх розбирали на протязі сутку, бо вони там попали якраз в наші бліндажі, і там по бліндажам, по окопам там і ховалися. І коли вже їх було знищено, то наші розвідка оглядала машину, то там, де знаходиться міхвод, це як його люк був запаяний. Тобто його відправили камікадзе в одну сторону, або якщо він типу завезе і зможе вернутися обратно, тоді вони його достануть. Якщо ні, то він тільки в одну сторону. І ти коли такі речі дивишся, ти просто, ну, кукуха тебе накриває, що от в них там відбувається. Ну, перше, як вони себе позиціонують, армія світу, але я не бачу в них там якоїсь там першості або якогось лідерства. Просто реально якісь орки, от, реально «Властелин колец», реально орда.
Що допомагає тобі розвантажити голову?
Мені зараз здається, що більше мене якраз допомагає от розрядити ситуацію спілкування з жінкою, з дитиною, бо ти дуже довгий час їх не бачив. І там кожен раз, коли вони там з тобою виходять на зв'язок, ну, знаєте, якось ти себе відчуваєш, ти поруч біля них. От моя жінка, в неї таке правило є. От я коли заїжджаю на позицію, я ставлю плюсик. От ми виїжджаємо, ставимо плюсик, і я заїхав, ставлю плюсик. В бліндажі я за весь час, може, раз чи два виходив з нею на зв'язок, я просто з нею переписуюсь. І так само, коли ми виїжджаємо, я ставлю плюсик, і коли ми вже виїхали, додому приїхали, то я так само ставлю плюсик. От тоді вона каже, я або лягаю спати, або чекаю, поки там всі свої справи. Але ти от мені повинен там Щоб я знала, що з тобою все добре. У нас нема другого варіанту. Я не хочу жити в країні, де буде триколор. Я не для цього сюди повертався. І стільки було з їхньої сторони зроблено зла в нашу сторону, стільки дітей загинуло, побратимів. І кожен день зараз люди погибають. Ну, ми повинні цю просто війну виграти. У нас нема просто іншого варіанту.